Виконуємо номер 254 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай перевірку дії. 23 відняти 5 дорівнює 18. Чи справджуються правила? Якщо від зменшуваного відняти різницю, то отримаємо від'ємник. І друге, якщо до різниці додати від'ємник, то отримаємо зменшуване. Спочатку треба виконати перевірку дії. Для цього перевірку дії віднімання виконується перевіркою додаванням. Для цього 18 додамо 5, 18 додати 5 вийшло 23. Дійсно, дія правильна. Тепер переходимо перевіряти, чи справджуються правила. Якщо від зменшуваного, наше зменшуване – це 23, відняти різницю 18, то отримаємо від'ємник. Давайте виконаємо віднімання. 23 відняти 18 дійсно буде 5. Дійсно, ми відтримали від'ємник. І друге правило. Якщо до різниці додати від'ємник, то отримаємо зменшуване. 18 додати 5 буде 23. Дійсно, ми отримали від'ємник.